двадцять четверте квітня, середа. Бог не такий. За власним свідченням католицької церкви, Бог папства має таку вдачу і характер, що злим людям необхідно здійснювати добрі справи, щоб зрушити цього Бога з місця. А потім, після того, як вони зрушили його з місця, їм однаково необхідно заплатити борг тимчасового покарання, щоб спонукати його дати їм виправдання. Але вони з такою працею заслужили. Але це не Бог Біблії, це не Бог і Отець нашого Господа Ісуса Христа. Це не його спосіб виправдання людей, це не його спосіб спасіння. Ось його власне оголошення його імені, яке є простим проголошенням його характеру і його прихильності до всього людства. А Господь зійшов у хмарі і став там із ним, та й покликав ім'ям Господа. І перейшов Господь перед лицем його, та й викликнув: Господь, Господь, Бог милосердний і милостивий, довготерпеливий і многомилостивий та правдивий. Вихід, тридцять четвертий розділ, п'ятий-шостий вірші. Це істинний Бог. Милосердний, сповнений схильності ставитися до людей краще, ніж вони того заслуговують. Милосердя – це не означає ставитися до людей так, як вони того заслуговують. Це не означає чекати, поки людину спонукають добрі справи і покарання, щоб віддати по заслугах. Ні-ні, це схильність, сама серцевина істоти, ставитися до всіх людей краще, ніж вони того заслуговують. Такий Господь, істинний Бог, бо не мучить він серця свого і не засмучує людських синів. Плач Єремії, третій розділ, тридцять третій вірш. Не за нашими прогріхами він поводиться з нами і відплачує нам не за провинами нашими, бо як високо небо стоїть над землею, велика така його милість до тих, хто боїться його. Як далекий від заходу схід, так він віддалив від нас наші провини. Як жалує батько дітей, так Господь пожалівся над тими, хто боїться його, бо знає він створення наше. Пам'ятає, що ми порох. Псалом сто третій, від десятого по чотирнадцятий вірші. А слава твоя над усією землею. Псалом сто восьмий, п'ятий вірш. Милостивий той, хто поширює прихильність, і це без міри, бо написано: а кожному з нас дана благодать у міру дару Христового. Ефесянам, четвертий розділ, сьомий вірш. А міра дару Христового – це міра всієї повноти божества тілесно. І це міра повного і вільного благовоління, яке Бог надав кожній душі на цій землі, хоч би де вона перебувала і хоч би якою вона була. І ця безмежна милість до кожного приносить спасіння тією ж мірою, якою дана милість, є мірою дару Христа. Бо знову ж таки написано, бо з'явилася Божа благодать, що спасає всіх людей. Титу, другий розділ, одинадцятий вірш. Як і благодать, благовоління Боже є повним і вільним для кожного. І як ця благодать приносить спасіння, так і спасіння Боже є повним і вільним даром для кожного. Хоча воно дається вільно, він нікого не примушує прийняти його. Оскільки воно дається вільно, його потрібно вільно приймати. А отримання вільного Божого дару – це здійснення віри, яку він також дав вільно кожній людині. Бо благодаттю ви врятовані через віру, і це не від вас самих, це дар Божий. Ефесянам другий розділ, восьмий вірш, перекладено з англійської. Через це з віри, щоб було з милости, щоб обітниця певна була всім нащадкам, не тільки тому, що з закону, але й тому, що з віри Авраама, що отець усім нам. Римлянам четвертий розділ, шістнадцятий вірш. Таким є Божий спосіб виправдання по благодаті, через віру і від віри, щоб було по благодаті, але дарма виправдовується його благодаттю через відкуплення, що в Ісусі Христі, що його Бог дав у жертву примирення в крові Його через віру, щоб виявити свою правду через відпущення давніше вчинених гріхів. Римлянам третій розділ, двадцять четвертий двадцять п'ятий вірші. Виправдання – це вільний дар Божий через праведність Ісуса Христа, який є повністю вільний дар Божий. Бо як злочином одного осуд спіткав усіх людей, так праведністю одного вільний дар спіткав усіх людей до виправдання життя. Римлянам п'ятий розділ, вісімнадцятий вірш, перекладено з англійської. І отримання цього дару виправдання, цього дару праведності як вільного Божого дару, яким він є, це здійснення віри, яку дав Бог. Це і є виправдання, це і є праведність по вірі. А Божа правда через віру в Ісуса Христа в усіх і на всіх, хто вірує, бо різниці немає. Римлянам третій розділ, двадцять другий вірш. Віра – дар Божий, і праведність, яку вона приносить і яку вона виробляє, є праведність Божа. І це праведність виправдання тільки вірою, про яку, за її власним вихвалянням, католицька церква нічого не знає. І цим вихвалянням вона видає свою повну відсутність християнства. Щоправда, люди повинні покаятися, і вони покаються, коли знайдуть Бога таким, яким Він є в істині, яким Він відкрився в Ісусі Христі. Бо благодать Божа приводить людей до покаяння, а саме покаяння – дар Божий. Римлянам, другий розділ, четвертий вірш, Дії апостолів, п'ятий розділ, тридцять перший вірш. Істинне покаяння, як дар Божий, абсолютно саме по собі і не потребує покарання на самих, щоб Компенсувати недосконалість. Але коли покаяння здійснюється нами самими, воно не має жодної заслуги, яка могла б принести нам якесь благо, і всі покарання за нього, які коли-небудь могли бути накладені нами самими або в десяти тисячах чистилищ, ніколи не зможуть компенсувати цю недосконалість, бо ні покаранням, ні будь-яким іншим людським способом врятуватися людині просто неможливо. Спасіння, пропоноване християнством, рятує до кінця всіх, хто прийме його. Порятунок, пропонований папством, призводить до повного знищення всіх, хто слідує за ним. І все ж сповідуваний сьогодні протестантизм від редактора протестантської деномінації визначає наявність християнства в папстві. Це показує, наскільки цілковито відступницьким є такий протестантизм, який відступив не тільки від істинного протестантизму, а й від істинного християнства.